Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Ми сьогодні будемо дивитися на дуже цікаві питання-відповіді. Отже, чи була таємна домовленість з представниками Раші і представниками України за просування у глибини Раші? Наприклад, Курська область. І взагалі, от чи була домовленість, щоб далі туди проникати з представниками обох країн, Раші і України? Ось, ось саме тому я і забра... взялася за ці питання, тому що саме такі карти і випадали. Ну, ви ж бачите, що я при вас, при вас. Е, м, слухайте, ну тут е, об'єднана робота декількох сторін. Декількох сторін, да? Ви самі бачите. Ну, то, тобто і третя е, країна теж була зацікавлена про входження, про рух зі зброєю. Розумієте, про об'єднання е, і перемовини вони були. Тепер, тепер ми глянемо, я зараз кажу за представників, а тепер ми глянемо, чи була домовленість і підтримка е, людей, які на стороні Раші, чи була підтримка з їх сторони е, українських військових. От ті, які там, да, чи пропускали, чекали, допомагали. Так. Бачите, проводили по таємним місцям, коридорам землі. Да, в іншу країну, абсолютно. Так. Ем, крутяться, звичайно, зразу інші питання, не ті, які я приготувала, але ж все ж таки, ну добре. Тоді, чи була вказівка цим простим військовим, чи невеличким погонам зверху, щоб вони пропускали українські війська? Зверху з Росії. Да. Ви розумієте, тут, дивіться, тут був конкретні вказівки були, але вони були закриті, заховані, приховані, і рух був, да. Тобто тут навіть це люди, я б сказала, можливо, невеликих погонів, да? Невеликих погонів. Або, верніше, не тих, ну, незвичай, незвичайні люди, які передавали скриту інформацію, де саме проходити, або просто підказували, де саме, от яка доріжка, в яку годину і так далі. Щось таке воно було. Щось таке воно було.
Ну, щось я кажу, і типу, щось типу розчарування, що я щось не зовсім так донесла. Точно, кажуть, що не зовсім недостатньо інформації передала. Добре, про що я не доказала тут, що я не побачила тут? Що не побачила в тому, що допомагали з цієї сторони, не зовсім з тієї. Добре? Да, ілюзія є. Не зовсім з цієї, це е, трошки, бачите, третій варіант був. От були треті люди, тре, треті особи, які могли підказувати е, зверху, наприклад, або допомагати чимось, да, по проходженню, проходити вибухами і так далі. Ну, тобто, да, тут дійсно були е, треті особи, або третя сторона, або і так далі, які допомагали. Ось так. Мабуть, не треба дивитися по конкретним особам або сторонам. Чи м- починається вже криза в Раші? Е, шановні українці, я зараз трошки, у мене будуть питання такі хаотичні, е, тому що от що приходило мені в думці, в думку, то те я і записувала для себе. Ну і деякі питання ваші. Чи починається вже та криза, про яку ми думаємо, яка може повпливати на свідомість людей-агресорів, які і сьогодні, до речі, і сьогодні а, кричать про а, те, що Україна фашистська, ну, я не знаю, це, знаєте, <laughs> обговорювати людей з примітивним мисленням, це просто навіть треба, це, знаєте, не, не повага до себе. Так, чи починається вже криза в Раші з цього періоду, коли от туди ми зайшли? І зараз вже, так, да, вони йдуть дійсно, повинні йти вперед, скажімо так, але йдуть, вертаються туди, звідки зі сраки прийшли. І ви знаєте, декілька, декілька буде, декілька буде республік, сторін і так далі. Ну, тут, мабуть, щось я... Так, мабуть, треба сказати, чи починається криза. Так, вони якраз туди зараз крокують. От вони зараз туди крокують. І це от прямо, знаєте, така буде довга тривала стабільність на всі їх землі. На всі їх землі. Довго тривала стабільність. Ідуть, летять, поспішають туди. Ось так. Я б хотіла ще подивитися, для чого, для чого наші пішли далі туди, от ми начебто в Курську області далі, да, тобто за е, наші е, ісконно українські землі. Для чого наші туди пішли?
Яка ціль? Хоча нам начебто здається, що відомо. Давайте ми зараз подивимося. Ну, я вже бачу деякі карти перед собою, але глянемо зараз в реальності. Для чого вони пішли за закриті двері? Ну, по-перше, щоб виграти якийсь час. Виграти час. Відтягнути, скласти якусь е, картинку, яку потрібно деякому бачити. Вони е, пробили ті кордони, куди треба було пройти. І склали деяку картинку, історію написали, яку потрібно якби бачити. І, звичайно, пішли впливати, зміня, змінювати цю картинку, завершувати щось, да? Ну, бої тут, сонечки. Ну, ми зараз не про бої кажемо. Завершувати вплив тієї країни і захищати своє, свої території. І, звичайно, можна сказати, що так потрібно для того, щоб, ну, це для боротьби. Це виключно для боротьби, для захисту, да, ну це все. Тому треба десь прийшлося і а, нападати. Десь прийшлося і нападати. Ну, щоб ворог просто відійшов. Щоб ворог відійшов за свої кордони. На, ну, ось так. Ну, ви знаєте, не дивлячись на те, що зараз відбувається з територіями, до якого підступає ворог на Донеччині, тут все ж таки вони дійсно, тут справа не в тому, що відтягнути кількість людей, а скоріше повпливати, повпливати на хід того, що зараз відбувається. Чи була причиною вбивства Фаріон те, що починають просування на українські землі ворогів росіян на території України? І ще раз, чи була причина вбивства Ірини Фаріон, запеклої такої е, захисниці української нації, е, чи була це причина, щоб її вбивати для того, щоб потім просувати кацапів на українські землі і допомагати кацапам, і заткнути горло таким, як Фаріон? Чи була це причина? Ви розумієте, тут напад на неї був на причину з декількох причин. З декількох причин. Да, ми бачимо, успішний напад був і так далі, але ми тут бачимо, що тут не, не одна ця причина, щоб заткнути їй горло про те, що починають просувати на вільні території. Ні, не на розбиті Бахмути, не на розбиті е, луганські землі, Да, а Херсон розбитий і так далі. А вони ж просуватимуть туди, куди, де пусті домівки стоять без батьків, без татусів і так далі. Тобто ось туди. Так, чи будуть дійсно допомагати Україні жителі Курщини Ванюшки? Чи дійсно будуть допомагати жителі Курщини Ванюшки Україні? Зараз ми бачимо, що вони там «Слава Україні» навіть кажуть декілька, ну, деякі там, да, люди. Я не кажу про те, що вони не мають своїх там родичів, да, тобто якихось там пращурів, наприклад. Ось так. Але чи вони будуть зараз підтримувати Україну і допомагати Україну, ці деякі ваню, деяких ванюшки, да, ті, які там живуть? Ну, ви бачите, що їм дуже важко, взагалі-то, ну, скажу так, що ні, в більшості ні, через страх свого імператора. Ось так. А вони б скоріше так, якщо б можна було кудись спертися, збігти і так далі, вони б скоріше туди. От якщо б можна було кудись вийти, вилізти, заховатися і так далі, сховатися, і щоб ніхто їх не займав. От вони, знаєте, настільки не те, щоб захищати свою територію, а, да, на Курщині, не те, щоб щось відстоювати, або правду, або свою, свій піздьож, до якого вони звикли. Ні, тут скоріше, що я, не я і хата не моя. Тобто я, мене не займайте, бо я так боюся свою цю кремлівську владу. Ось так. Чи будуть вони допомагати? Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, але все ж таки страх настільки там великий, тому що там територія Раші. Чи дійсно будуть завозити е, Ванюшей, фу, яке гидке, бляха, ім'я, чи дійсно будуть завозити е, рашистів, росіян на територію України? Чи дійсно будуть завозити на територію росіян, е, на, на територію України росіян-рашистів? Чи дійсно почнуть наша влада? Питання поки що закрите, але ви знаєте, дивіться, чому питання закрите? Тому що немає впевненості, що це, що це правильно. І більше того, вони боюць, бояться ем, реакції народу. Вони бояться реакції народу. Чи будуть вони ввозити, що це може привести до великих скандалів, розумієте? Чи будуть вони ввозити, ви знаєте, дивіться, тут договіри ще якісь будуть, зараз ми глянемо.
Ви знаєте, що захочуть провернути щось неочікувано для людей. Тобто, от вони сказали, що начебто є така ідея і так далі. Але захочуть провести щось таємно рішенням якимсь своїм, але не повинно все ж таки, а може воно затягнутися, це рішення і так далі. Тобто, ну, на жаль, я так думаю, що все ж таки кудись почнуть оказувати помощь рашистам, які кричали «Путін, помоги» і правильно, і так далі, там, да, проти України кричали різні гасла. Сьогодні ми повинні їм чомусь допомагати, бляха, і подавати їм води, блядь. Ну, ось так, вибачте. Так, ну це бачите, все ж таки будуть пропонувати. Я розумію, тут є хитрий план, я розумію, да? Тобто вони намагаються схитрити якось, але краще їм допомагати на тій та самій території. То ворог. І малий, і дорослий. Взагалі ворог не має віку, знаєте? Ну, я не кажу про зовсім. Так. Чому саме раптом такі питання просувають завозити ворога на територію України? От чому саме зараз починають? Да? Що, що вони хочуть добитися, наша влада, яка вже починає, знаєте, давно вже заставляє сумніватися в любові до України, батьківщини? Чому саме влада зараз починає працювати в такому напрямку? Ну, вигідно, щось вони хочуть для себе, якусь вигоду е- просунути. Ви знаєте, що цікаво, вони виключно для себе дійсно е- хочуть просунути для себе і провести якісь прямо от, прямо от на якомусь е- державному рівні з бумажками, з папірцями, де буде це написано, що вони там нових людей просувають, коротше, що вони там допомагають і так далі. Ну, а для чого саме? От що їм треба? Для чого, що, які ідеї хочуть? А, ну це, сонечки, це для того, щоб припинити, якби зупинити на, наступ, можливо, таким чином роблячи, ну, таким чином роблячи якісь кордони створювати, таким чином створювати якби кордони. Ось так. І якби закрити, да, закрити ці кордони, заблокувати ці кордони. Тобто ці люди, якби вони наші, ці люди, да? Так.
Далі. Чи назріває переворот на Росії? Чи назріває переворот на Росії? Чи назріває переворот на Росії? Дивлячись на ці обставини. Так. Так. Ой, буж, буянити буде. Бачите, вже праця йде, щоб щось е, е, дійсно створювати. Дивіться, ну тут буде через жертви. А, треба лякати когось, чогось і, звичайно, дивіться, зрушити з місця. Ось так. Який це саме буде переворот? Ну, от прямо от я вам кажу, зрушити з місця. Тобто з точки А в точку Б рух буде, і для чого це треба їм зробити, щоб вийти із стану, із стану ну, цієї стабільності, яка є сьогодні, е, да, аморфності оцієї, да, от, типу, справа не в тому, що там як жертва, да, повішений, а, підвішений, але от просто бездієвості, зі стану бездієвості, від, зі стану страху перевести трошки в дію. Дуже важко буде привести їм в дію цих трусів, які там є сьогодні. Ну, навіть буде до, хто, десь хтось допомагати. Коротше, ну да, щось назріває, воно буде, ось під низом навіть карта дьявола. Ну, трошки, трошечки потрібен час. От розумієте, щоб отак підняти, розтрусити. Чому? Ем, е, ну, тому що, тому що дуже всі повільні. Для того, щоб когось підняти, військових підняти, е, по-перше, треба план. План, по якому там от йти вперед і так далі. Да? Тобто так, отак бути барахти, люди там не зберуться. І взагалі мова не про людей. Тут мова про перевороту. О, Боже, зараз хвилинку. Перепрошую, на вулиці. Мова про те, щоб не людей підняти, їм свідомість розтрусити, показати, що не треба боятися, але рухати цим все будуть, цим всім будуть інші люди. І ми зараз глянемо а, прізвище, чи буде Герасимов а, <clears throat> брати участь в цьому перевороті? Чи буде Герасимов брати участь в цьому перевороті? Чи буде брати Герасимов участь в цьому перевороті? <clears throat> Це наглядач. Наглядач, який може просто давати, наглядач за конкретними людьми, які ем, в дію будуть, да? Наглядач за людьми, які далі передають інформацію, щоб там діяли люди. Він сам постольку поскольку буде працювати, ну да, він буде брати участь, він буде, але це більше голова, тобто сказав, передав і так далі, укріпив чиїсь позиції. Буде, але це все ж таки більше, я б сказала, як косвенно, да? Тобто не, не прямо. Чи буде Суровікін приймати участь у перевороті? <coughs> Суровікін. Чи буде приймати участь Суровікін у перевороті, який буде, бачите, випала карта тільки що, який буде проходити, проводитися на Раші. Чи буде він планувати, діяти і так далі. А ось Суровікіну, він дуже боїться, ну, він дуже боїться того, що його бахнуть, пришльопнуть, закриють. Коротше, ось так. Тому жим-жим. п'ятдесят на п'ятдесят теж ми бачимо, тут така ситуація, що він, чесно кажучи, трошки залежний від ситуації сам. Так ось, дивіться, він дуже боїться такої ситуації, де він, скажімо, сам, да, сам може потрапити в ту м'ясорубку, яку вони готують комусь. Ось так. Але все ж таки п'ятдесят на п'ятдесят це людина теж, яка буде все ж таки щось готувати, ну, не напряму, скоріше десь щось передавати, плани робити і підказувати, кому куди йти. Ось так. Сам у розпачі, сам боїться, сам дуже емоціонує, коротше, жим-жим. Суровікін, ну все ж таки тут більше, більше якоїсь роботи, і ви знаєте, а, таке враження, що за ним робота повинна така проводитися, якогось гнилья такого робити. Так, ем, хто ще? Чи будуть інші якісь великі погони, які ем, не військові, або військові, тільки главно, главно, главно командуючі там в Кремлі, в Москві, причасні до перевороту в Росії? Так, готують переворот, знесення і так далі. Дивіться, але тут мова йде, дивіться, знесення кого, але тут мова йде все ж таки, тут буде підтримка і з військової сторони, а, тут будуть дійсно головні якісь, дивіться, вони навіть відкрито не виходять. Ті, хто буде це все створювати, вони навіть відкрито не виходять. Так, будуть робити, і, можливо, будуть намагатися це, це через зрадництво опозиції, там, царя, але будуть намагатися робити Без, скажімо так, з мінімальною кров'ю. Чи готова Раша жертвувати Курською територією? Чи готова Раша жертвувати Курською територією, щоб віддати ісконно українські землі Україні? Чи готова насправді Раша віддати Курську область Україні? Я не можу зрозуміти, чому так. Але треба її забрати. Тут як обмін. Ви розумієте, що мене напружує, що оцю, от саме таку, перепливаючи з однієї точки в іншу сторону, от саме це я бачила. Як би не сталося так, що як обмін. От ми вам Курську, а ви нам ось цю. Да? Ось так. А, тому тут якби чи досягнуть, досягнуть, чи досягнуть Російська Федерація того, що планує забрати у нас, наприклад, Донецьку область. Ну, тут, бачите, вони чекають, що щось їм в руки перепливе. Я думаю, що все ж таки ні. Ось так, любі друзі. Дякую, що ви додивилися до кінця, напевно. Ставте, будь ласка, лайк. Мені це дуже подобається, коли ви, коли ви показуєте, що ви дивитесь, вам цікаво. І таким чином відзначаєте лайком, коментарем. Дуже вам дякую, дівчатка особливо. І гарного вам настрою, тримайтеся. Пока-пока.